Вітаю, друзі! Сьогодні 22 вересня. З вами знову Валерій Клочок. Підбиває підсумки інформаційної доби. Про все найголовніше готовий зараз вам розповісти, тому, будь ласка, слухайте уважно, підписуйтесь, коментуйте, ну і, звісно, поширюйте приємні новини своїм друзям, тому що вони є і їх немало. Що, власне, відбулося сьогодні, на чому варто заакцентувати вашу увагу? Буквально щойно, пару годин тому, в Ростовській області Російської Федерації спрацювала система протиповітряної оборони поблизу міста Азов. Там проживає близько 80-100 тисяч населення. Після того, як ППО спрацювало, в самому місті щось почало палати. Горить добре і димить далеко видно за багато кілометрів. Азов – порт на річці Дон, за 7 кілометрів від впадіння в Таганрозьку затоку Азовського моря. Нібито нічого примітного, але там є така одна деталь. Кінцева станція на залізниці від лінії Ростов-на-Дону – Баку. Що туди могло приїхати потягами, можливо, снаряди, можливо, ракети, поки що не зрозуміло, інформації не так багато, за цим усім слідкую і обов'язково вам повідомлю. Але сам факт приємний. Бити можемо ми далеко, ну принаймні Кирило Сазонов, це мій колега, військовослужбовець ЗСУ, колега я маю на увазі як політичний експерт, політолог, то повідомив щойно, що туди прилетів Нептун. Завтра ми, до речі, в нього про це розпитаємо, буде випуск із ним, тому хто хоче переглянути цю інформацію, будь ласка, натисніть на дзвіночок, як тільки вийде відео, ви відразу про все це дізнаєтесь. Він, як військовослужбовець ЗСУ, думаю, що знає трішки більше. І до огляду західної преси. Там з'являється більше повідомлень про те, що ситуація в Кремлі не зовсім така, як вони то оголошують. Що мається на увазі? Сьогодні у виданні Вашингтон Пост напередодні, до речі, проведення Генасамблеї ООН, яка дуже важлива нам, важлива тим, що Зеленський буде переконувати Байдена надати Україні більше можливостей бити вглиб території Росії. І ви, певне, чули, що ця інформація була дуже актуальною і гострою впродовж останніх кількох тижнів. Так от, у західній пресі, у виданні Вашингтон Пост пишуть, що оскільки ядерний варіант малоймовірний, Путін намагається захистити свої червоні лінії. Дуже красномовна назва, яка засвідчує про те, що червоні лінії Путіна ми засунули вже так далеко і настільки глибоко, що на Заході їх реально вже не бояться. Принаймні, цей матеріал у виданні він засвідчує про те, що дещо перестарався Путін і вся Росія із своїми ядерними погрозами, в них на Заході вже почали не вірити. Лякали, лякали, але оскільки не використовують ядерну зброю проти країн НАТО, то вже не так їх і бояться.
У Кремлі якраз і зростає усвідомлення того, що на Заході не піддаються ядерній загрозі. Путін намагається знайти якісь інші свої нові червоні лінії. Ну і не лише він буде спробувати на практиці щось зробити для Заходу, щоб там боялися. Ну, для нього найголовніше зараз не просто погрози, а конкретні речі. Ви знаєте, що після того, як ми почали говорити активно про надання дозволу бити вглиб Росії, то Путін вийшов із заявою і сказав, що якщо це станеться, то ми можемо відповісти і дуже далеко, і щось може прилетіти по одній із країн НАТО. Це була його пряма мова. Але після того було кілька заяв, які фактично дезавуалювали його погрози і сказали і в Білому домі, на Заході: ну послухай, ну досить вже займатися маячнею і розповідати, що ти чимось кудись удариш. Путіну також допоміг і спікер Нижньої палати Російської Федерації В'ячеслав Володін. Він попередив, що удари по Росії, вони, до речі, вже були, призведуть до війни з ядерною зброєю. І нагадав Європарламенту, який, до речі, знову ж таки закликав, що варто вже зняти всі обмеження для України, що його штаб-квартира, тобто Європарламенту, розташована в Страсбурзі, знаходиться всього в 3 хвилинах польоту для російської міжконтинентальної балістичної ракети. Але з цими ракетами у Кремлі щось не дуже все виходить. Я вам розповім одну цікаву новину, яку ви, певне, вже знаєте. Вона стосується випробування ядерної зброї, яке пройшло не дуже вдало. Про це буквально за хвилину, тому залишайтеся на каналі. Всередині Кремля насправді розуміють, що всі їхні погрози – то повна дурня. Був надлишок ядерних загроз, кажуть на Росії. До таких заяв вже є імунітет, і вони нікого не лякають. Якщо ж, друзі, гіпотетично уявити, що Путін використає ядерну зброю, то автори цього матеріалу пишуть, що найголовніша проблема для Путіна навіть не те, що це призведе до ескалації у військовому протистоянні з Заходом, а його відносини із партнерами на глобальному півдні. Ось пряма цитата із цього матеріалу. Це дійсно, мається на увазі удар ядерної зброї по території країни НАТО, призведе до незадоволення серед партнерів Росії на глобальному півдні, а також тому, що, очевидно, з військової точки зору це не дуже ефективно, потрібні якісь інші ефективніші дії і інструменти, і кроки, які б дали можливість Путіну залякувати Захід. І зараз такі кроки напрацьовуються, і те, що я, до прикладу, фіксував впродовж останнього року, то такі операції Росією готуються. Це навіть і, можливо, якась атака по одній із країн НАТО, але не ракетна. Атака може бути гібридною, як то, наприклад, свого часу було у 2014 році в українському Криму. Що ж, власне, Путін зараз напрацьовує? По-перше, пишуть у матеріалі, це можуть бути диверсійні операції проти військових цілей або іншої інфраструктури на Заході, де участь Росії довести буде вкрай складно. Росія і, в принципі, вже таке робить і навіть готує диверсії проти енергетичних об'єктів у тій же Норвегії. Ну, повідомлення про це ви вже мали читати раніше. Друге.
Росія може звернутися до проксі-груп, які вже борються з інтересами Заходу, як от ополчення Хуті в Ємені. Також дуже примітна деталь. Наступне. Один із кремлівських пропагандистів, Марков, ви певно його знаєте, припустив, що можливі відповіді можуть включати закриття посольства Великобританії в Москві та удари по авіабазах у Польщі та Румунії, де базується F-16, який розгортає Україна. Але й деякі із його ж колег і експертів у цьому матеріалі кажуть, ну це мало ймовірно. Ну, втім, в принципі, виключати такого я не став би. І ще один крок, про який пишуть у цьому матеріалі, що Путін міг би ескалювати ситуацію, наприклад, у тому ж самому Карибському регіоні напередодні виборів у Сполучених Штатах Америки. Якщо на це він піде, на таку ескалацію, то Сполучені Штати Америки боятимуться ядерної війни, і тоді Трамп переможе. Де логіка, друзі, я не знаю. Ну, це чисто по-російськи логіка, але про це в матеріалі пишуть. Втім, доходять висновку автори цього матеріалу, що Путін наразі не розуміє, якими можуть бути ці нові червоні лінії, до яких він постійно звертався, коли Захід надавав Україні більше зброї, броньованої техніки, ракет, снарядів і таке інше, і цим самим стримував Захід. Але крок за кроком, step by step, все ж таки ми переконуємо наших західних партнерів, що не варто боятися дійсно Путіна. Ну і от сьогодні міністр закордонних справ Великої Британії сказав, що настав критичний момент. Що він мав на увазі, поки що вам, друзі, не можу поточнити, але мова швидше за все йде про те, щоб дозволити бити ракетами Storm Shadow по території Росії, і це буде вирішуватися з понеділка у Вашингтоні та Нью-Йорку. І тепер до подій, які стосуються спроможності Росії все ж таки воювати проти нас, що стосується забезпечення фронту боєзапасами і боєкомплектом. Росія мала безліміт, ви це добре знаєте, на удари по території України, по прифронтових регіонах і використовують дуже багато кабів, але прильоти напередодні Генасамблеї ООН по території Росії по складах із боєприпасами дуже влучні, суттєво змінюють ситуацію на полі бою. Через удар українських безпілотників по військовому складу у Торопці Тверської області Росія втратила запас боєприпасів, розрахований на 2-3 місяці. Ні, це сказав не Арестович, це новий Арестович, але він не в Сполучених Штатах Америки і не в Україні, а в Естонії. Про це заявив очільник Центру розвідки Естонії полковник Анс Ківісельг. І про це пише естонське видання ІРР. Естонська розвідка стверджує, що нам вдалося знищити 750 тисяч боєприпасів загальною вагою 30 тисяч тонн.
Згідно з оцінкою експертів естонських, в середньому Росія витрачає близько 10 тисяч боєприпасів щотижня. Ну, якщо порахувати, поділити, то виходить, що на 2-3 місяці точно запасів у них тепер немає. А врахуйте, що це лише мова йде зараз про один склад, плюс ще два, тому, можливо, навіть і більше. Це не означає, що там припинилися обстріли, тому що у них були підвезені снаряди. Ефект від удару по цих складах ми можемо побачити за 2-3 тижні. 2-3 місяці, 2-3 тижні. Ну так, дійсно, у нас вже більше таких, знаєте, саркастичних алегорій з цими термінами, але в будь-якому випадку варто звернути увагу на повідомлення офіційне наших естонських партнерів. Тепер щодо ядерних випробувань, ядерних загроз, точніше, щодо ядерних загроз через ядерні випробування, які, власне, відбулися на Росії. Ви знаєте, що однією із версій, яка розглядалася саме російськими військовими і військово-політичним керівництвом після повідомлення про зняття обмежень бити західною зброєю по території Росії, був ядерний вибух. Але не на території, до прикладу, там Східної України чи країн НАТО, а на території Росії. І він стався. Свідомий чи випадковий, зараз сказати складно, я не виключаю, що можливо навіть і випадковий, а можливо і ні. Я думаю, що згодом ми про це дізнаємося. У російському Плесецьку під час випробувань вибухнула міжконтинентальна ракета «Сармат». Про це повідомив OSINT-проект і оприлюднив знімки супутника, де видно величезний кратер. І, як пишуть вони, це п'ята невдала спроба росіян випробувати саме цю міжконтинентальну балістичну ракету, яка здатна нести ядерний заряд. А можливо, він там і був. Тому що вони дійсно оголошували, анонсували про те, що вони проведуть випробування ядерне там перше з початку 90-х років. Бо дуже довго тривалий час вони цього не робили, а їм треба ж продемонструвати, що вони от мають ядерну зброю. Більше того, ну наскільки я знаю, Сармат вони навіть поставили на озброєння, але лише був один вдалий випадок випробування цієї ракети. І говорять, що вона ще гірша, ніж північна корейська, бо там хоч з половини долітає, тут одна із 5 чи 6. Ну, взагалі повна новітня дурня і технологічна безпорадність росіян продемонстрована саме цим випадком. Російські офіційні посадові особи про це, звісно, мовчать, нічого не повідомляють, але від ока світового таке не приховаєш, тому що американський літак навіть проводив спостереження за випробуванням цієї ракети. Все розвідка знає, ракета так і не вилетіла із шахти, де вона, власне, і вибухнула. І кажуть, що там повністю знесло саме цей полігон, де відбувалося випробування. Детальнішу інформацію також буду відслідковувати і обов'язково вам повідомлю.
І до інших подій, які стосуються саме контексту Сполучених Штатів Америки, але з китайським присмаком. Сьогодні вже стало відомо, що соціальна мережа TikTok, яка дуже популярна у нас в Україні, заблокувала десятки акаунтів, пов'язаних із російськими пропагандистськими медіа. Хоча раніше відбувалося все навпаки. Коли ти говориш про Росію погано, то тебе блокують. У мене, до прикладу, знесли свого часу аккаунт в TikTok, який нараховував там 150 тисяч підписників. Правда, я його відновив, зараз маю новий, там понад 300, але це не настільки важливо. Тобто нині реально політика TikTok по відношенню до українців стала набагато ліберальнішою. Так от, серед заблокованих російських акаунтів це акаунти «Спутник», які входять до медіахолдингу «Росія сьогодні», а також Russia Today International. За інформацією Russia Today, було заблоковано близько 40 акаунтів «Спутник», серед яких 11 міжнародних і 26 регіональних. Звісно, вони створять нові, але весь контент міг просто зникнути, навряд чи вони його там відновили. Ну, принаймні, це не найголовніша деталь всієї цієї історії. Справа в тому, що 13 вересня Міністерство фінансів Сполучених Штатів Америки запровадило санкції проти медіагрупи «Росія сьогодні», яку я щойно згадав, та її гендиректора Дмитра Кисельова за дезінформацію та втручання у внутрішні справи інших країн. Санкції також торкнулися юридичної особи Russia Today, про яку щойно також мовив. Але це ще не весь нюанс цієї всієї історії, тому що ви знаєте, що навесні цього року Конгрес США ухвалив закон, яким передбачає зобов'язання TikTok продати Сполученим Штатам Америки. Ну а я тут не виключаю, що пішла співпраця федерального уряду Сполучених Штатів Америки із компанією, яка контролює TikTok. Так, її називають, що вона китайська, але вони відмежовуються. Типу, ні, ні, ми не з Китаєм і таке інше. Я вбачаю зараз певну вже співпрацю влади Сполучених Штатів Америки із китайськими компаніями, поки що не з Китаєм. Ну, якщо такий тренд буде продовжуватися, ну це буде круто. І також ще одна новина з виборів Сполучених Штатів Америки. Екс-президент США Дональд Трамп відкинув перспективу ще одних президентських дебатів, які хотіли проводити на телеканалі CNN. Камала Харріс, його опонентка, погодилась на них. Трамп сказав, вже запізно. Уже почалися голосування. І дійсно попереднє голосування вже в Сполучених Штатах Америки тривають. Але це просто відмовка, не більше, не менше. Говорить Трамп, запізно дебатувати, працювати потрібно. Зрозуміло, що Трамп, програвши другі дебати, а це дійсно у нього були другі дебати, бо першого разу він дебатував із Джозефом Байденом, йому абсолютно не потрібно на них виходити. Я, до прикладу, навіть сумнівався, що він буде дебатувати з Камалою Харріс, який він програв з доволі суттєвим розривом майже в 30%. Друзі, на сьогодні всі новини. Дякую, що ви були зі мною. Підписуйтесь на канал, обов'язково поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную. Не перемикайтесь. Все буде Україна!